Хорхе Букай, Сільвія Салінас. Кохати з відкритими очима. Роберто Франсіско Гомесу, без участі якого ця книга ніколи б не з'явилась на світ. Пролог. Написати книгу про психологію відносин між чоловіком та жінкою – непросте завдання. Хорхе Букай і Сільвія Салінас зуміли довести, що розуміються на цій темі. А крім того, мають практичний досвід і змогли ефективно допомогти сімейним і просто закоханим парам, які переживають кризу в відносинах. Подолати її можна лише зрозумівши причини того, що відбувається. Я дуже добре знайома з роботою Сільвії Салінас, оскільки спостерігала за її першими сеансами роботи з парами. Я знаю, як вона ставиться до своєї роботи та яких успіхів їй вдалося досягти. З її допомогою люди, відносини яких, здавалося б, були приречені, вимагали неймовірних результатів, набували впевненості один в одному. Допомогти по-справжньому зустрітися двом людям, які колись уже покохали один одного, але почали віддалятися – завдання, яке потребує не просто певної техніки. Це справжнє мистецтво – дати людям можливість поринути в ситуацію з позиції тут і зараз. Тому що багато хто не в змозі вирватися з меж власних обмежень і тягне за собою віз старих образ. Форма, яку вибрали автори, щоб краще впоратися зі складною темою, воістину геніальна. Події, що відбуваються в реальному житті одного з героїв, співзвучні із змістом електронних листів головної героїні роману. І це листування, власне, і є основою сюжетної, основною сюжетною лінією книги. Дозволяє неординарно і доступно донести до читачів поради, здатні змінити їхнє особисте життя на краще. А комп'ютер, як самостійний персонаж, який створює моменти напруженого очікування і часом навіть змінює перебіг подій, справжня знахідка. Цей захоплюючий твір інтригує і водночас дає їжу для роздумів про стосунки чоловіка та жінки. Стан закоханості, компроміси, сварки, сексуальні стосунки, самовизначення, непорозуміння, сюжет, що готує багато сюрпризів, плід уяви авторів, але цілком правдоподібний і наочно ілюструє теорію відносин. Головна причина нашого невдоволення іншою людиною, яка виявилася далекою від нашого ідеалу, полягає в нашій власній нездатності визнати в собі ту саму рису, яка нам не подобається в партнері.
За короткий період закоханості нам зазвичай не вдається розпізнати у собі цю межу, тієї риси характеру, яку ми категорично заперечуємо і яка, втім, вкрай негативно впливає на наші особисті стосунки. На думку таких авторів, як Перлс, Хорні та інших, ми створюємо своє ідеальне «я», заперечуючи у собі небажані риси. Ми втрачаємо величезну енергію підтримки власного ідеального образу, вільного від недоліків, які інша людина відкрито демонструє. Диво закоханості якраз і полягає в тому, що ми на якийсь час перестаємо боротися самі із собою. Усе те, що ми відкидали у собі, за нових обставин стає як прийнятним, так і бажаним. Найчастіше, найчастіше ми захоплюємося цими рисами в партнері і тим самим сприяємо їх розвитку. Коли відносини заходять в глухий кут, захоплення перетворюється на заздрість чи ще якесь почуття, і це має стати основним предметом досліджень. У книзі автори не обійшли увагою жодного істотного аспекту, що відноситься до теми. Усі основні проблеми щонайменше загадані, нагадуючи читачі, читачеві їжу для подальших роздумів. І я визнаю, що мій власний підхід до роботи з парами навряд чи міг би бути кимось краще передано, доповнено та виправлено, ніж авторами книги. І я в боргу перед ними, бо ця тема для мене дуже дорога. Я б сама не взялася за виправлення старих нотаток про роботу з парами, які виявилися навпрочуд показовими як для учасників, так і для нас, які намагаються знайти спосіб довести очевидне та виявити динамічний характер настільки важливих сторін нашого життя. Основною перевагою цієї книги є те, що вона відкриває своєрідний діалог на цю тему. Автори нічого не стверджують з позиції професійного авторитету та наукових фактів. Все викладене можна переосмислити і навіть оскаржити. Як говориться в книзі, дзеркало повертає наш власний образ правдивий і безумовно гідний любові, але при цьому не є досконалим. Тільки в коханні ми виходимо за межі свого его. Коли починаються закиди і прикрості, і ми починаємо культивувати нелюбов, дзеркало показує найгірше у нас – те, з чим ми боролися і за що ми ненавидимо і себе, і дзеркало. Та закохана людина, якою ми колись були, здається нам фантазією чи маренням. Насправді ми ніколи не були такі близькі до правди, як у той момент. Можливо, тому що ми створили в той час, коли любили і продовжуємо жити. Це наші діти, наші творіння і наші задуми.
Справді, подібні речі часто відбуваються, коли проходить закоханість і на зміну їй приходить кохання. Говорячи вустами Лаури, кохання будується двома людьми, і достатньо, щоб один із них грав за іншу команду, щоб усе досягнуте було зруйновано. Величезна цінність цього твору у тому, що він включає всі погляди. Мене турбує тільки те, що він занадто швидко читається, оскільки має властивість захоплювати читача з найпершого розділу, навіть того, хто не є затятим користувачем інтернету і лише зрідка користується комп'ютером для того, щоб набирати текст. Якось мені розповіли, що є комп'ютерна програма від депресії. Ця книга навела мене на думку, що хтось міг би написати програму для пар, які переживають кризу. Що ж, все можливо, але я переконана, що ніщо не дає такого тривалого і чудодійного ефекту, як розмова з співчутливими фахівцями, які вірять у майбутні пари і знають, що тільки в усвідомлених і зрілих відносинах полягає необмежена здатність до зростання. Це також знають Хорхе Букай та Сільвія Салінас, які продемонстрували видатний літературний талант та здатність викладати матеріал у приємній формі, доступній будь-якій аудиторії. І нарешті, розв'язка історії, що лежить в основі сюжету цієї книги, відповідає правилам будь-якого добротного роману. Вона несподівана та оригінальна. Андріана Шнаке Сільва. Книга перша. Рофраго. Розділ один. Книга перша. Рофраго. Собачка. Розділ один. Виконуючи щоденний обряд, Роберто ввімкнув комп'ютер і приготував собі каву. Він ненавидів деспотизм свого персонального комп'ютера, його творців, а може і саме життя, які змушують чекати і позбавляють при цьому права на протест. Почувши арпеджіо, що супроводжує відкриття програми, він підійшов до комп'ютера, направив курсор до іконки, що зображує маленький жовтий телефон, і натиснув двічі на ліву кнопку миші. Потім повернувся на кухню, провів розвідку в холодильнику, вкотре переконавшись, що там немає нічого цікавого. Насправді він вирушив на кухню, щоб впоратися з власним безсиллям і нетерпінням. Його дратувала залежність від машини, яка змушує чекати на підключення до інтернету. У Роберто встановилися складні, знайомі багатьом інтернетникам, відносини з комп'ютером. Як і у всіх, його більшою чи меншою мірою в різні дні обтяжував цей суперечливий зв'язок, можливий тільки з улюбленою істотою, коли усвідомлюєш свою залежність від його бажання, настроїв та капризів. Сьогодні П К був не, не на висоті.
Він завантажив усі програми з вражаючою швидкістю, не видавши жодного дивного звуку. І, що ще більш втішно, на екрані не з'явилося жодного з попереджень, що вже стали звичними. Нічого такого, безперечно, це був чудовий день. Роберто відкрив сторінку свого поштового серверу та машинально набрав пароль. Екран мигнув, і на ньому висвітилося: «Добрий день, Рофраго. У вас є шість непрочитаних повідомлень». Рофраго – вигадане ім'я, під яким йому вдалося зареєструватися на безкоштовному поштовому сервері. Він погодився б просто на Роберто Собачка, але інший Роберто його випередив. Існував цей інший і Роберт, і Боб, так же, як і Франциско, і Френк, і Френсіс. Тому він об'єднав перші склади двох своїх імен та прізвища Роберто Франциско Гомес та зареєструвався як Email Protected. Роберто відпив ковток кави і клацнув мишкою на папку «Вхідні». Перший імейл був від його друга Еміліо з Лос-Анджелеса. Він отримав щире задоволення від читання листа та зберіг його у папці «Кореспонденція». Друге повідомлення було від клієнта, який зрештою зважився замовити маркетингове дослідження для нового журналу про кіно та театр. Ідея була вкрай привабливою, і Роберто відправив листа до папки «Робота». Два наступні листи були рекламою, що підступно закралася. Хтось хотів продати невідомо що будь-якому ідіоту, що підвернувся б і який би погодився це купити. Тут все зрозуміло навіть дитині. Як його бісили, бісили ці безцеремонні вторгнення в його особистий простір. Він не виносив ці листи так само, як випадкові дзвінки на його мобільний. Ви перемогли в нашій лотереї та отримуєте дві путівки до Кочеманги. А ви повинні заїхати до нас в офіс і залишити свої дані, підписати папери та дати свою згоду на те, що ми вам доставимо. Вам додому без будь-яких додаткових витрат з вашого боку о, ваш чудовий приз. Роберто, не замислюючись, видалив ці два повідомлення і зупинився на наступному. Це був лист від його друга Йошуа. Він уважно прочитав кожну фразу і уявив, як змінювався вираз обличчя його друга, коли він це писав. Вони не бачилися сто років. Роберто подумав, що неодмінно має відповісти другові довгим листом, але момент був невідповідний. Він залишив мейл у папці «Вхідні», як нагадування про свій намір.
Останнє повідомлення привернуло до себе особливу увагу Роберто. Воно надійшло з невідомої адреси Email Protected. У темі повідомлення значилося «Посилаю тобі». Роберто подумав, що напевно хтось згадав про його візитівку, на якій було вказано електронну адресу, і вирішив, що йдеться про пропозицію роботи. «Чудово», – подумав він. Він відкрив повідомлення. Мейл був адресований Фредді. Хтось справлявся про його справи і розмірковував на тему якоїсь спільної роботи, що стосується психології відносин чоловіка і жінки в парі. Автор підписувався як Лаура. Роберто не пам'ятав жодної Лаури і ніякого Карлоса, які могли б йому написати, а тематика послання не, не мала до нього жодного відношення. Тому він майже відразу зробив висновок, що повідомлення прийшло йому помилково, і видалив його з пам'яті. Він вимкнув П К та вирушив на роботу. Наступного тижня він отримав другий мейл з адреси Email Protected. Роберто знадобилося менше п'яти секунд, щоб натиснути кнопку «Видалити». Ці незначні події не залишили б жодного сліду в житті Роберто, якби через три дні він не отримав нового листа від Лаури під заголовком «Посилаю тобі». Роздратований, він видалив повідомлення, навіть не прочитавши. Наступне послання від Лаури надійшло за чотири тижні. Роберто вирішив відкрити його та розібратися, в чому ж помилка. Він не хотів більше відчувати е, приємне хвилювання, яке виникало в нього щоразу при отриманні нового листа, щоб змінити розчаруванням, коли розумієш, що воно призначене не тобі. У посланні говорилося: «Дорогий Фредді, що ти думаєш про мої начерки? Ми могли б обговорити їх та змінити те, з чим ти не згоден. Ти вже поговорив із Мігелем. Я так натхненна ідеєю нашої книги, що пишу тобі, не перестаючи. Надсилаю тобі наступну частину». Далі йшов довгий текст, присвячений відносинам двох людей, які перебувають у парі. Роберто мав деякий час, тому пробіг мейл очима. Коли люди стикаються зі складнощами у взаєминах, вони схильні звинувачувати у всьому свого партнера. Вони виразно бачать, що потрібно змінити в іншому, щоб поліпшити відносини. Але вкрай важко помітити, що в них самих створює проблеми. Дуже часто на сеансах я прошу пацієнта: «Розкажіть, що з вами відбувається». І чую у відповідь: він ніяк не може збагнути. А я наполягаю, що з вами? Зі мною те, що мій хлопець дуже агресивний. Я продовжую до знемоги. Але що ви, ви відчуваєте? Що відбувається із вами?
Дуже важко домогтися від людини, щоб він, щоб вона перебудувалася з теми невдоволення партнером і почала говорити про свої потреби чи почуття. Багато, звичайно, говорять не про себе. Вирішувати конфлікти з позиції «що відбувається зі мною» набагато продуктивніше, ніж намагатися розібратися в ситуації, коли ти охоплений злобою і переконаний, що всі проблеми знаходяться в людині, яка знаходиться, яка знаходиться поряд і, на твою думку, не підходить. Багато пар в результаті розлучаються. І при цьому кожен з них думає, що з іншою людиною все складеться інакше. І, звичайно, згодом стикається з тими самими ситуаціями, з якими вже доводилося зустрічатися з попереднім партнером. Ситуаціями, у яких змінився лише партнер. Тому в тому випадку, коли дає тріщини колись міцний зв'язок, необхідно перш за все зрозуміти, що дорогою, що веде до любові, неминуче доводиться долати труднощі. Немає безконфліктних особистих відносин. Конфлікти неминучі у будь-яких відносинах для людей. Виправити ситуацію можна, якщо людина залишить мрії про ідеальну пару. Вільну від розбіжностей пару, яка вічно перебуває в стані закоханості. Дивно, з якою наполегливістю люди продовжують шукати ці ідеальні відносини. І ось хтось Ікс розуміє, що його дружина не відповідає романтичному образу, почерпнутому з книг. Він починає переконувати себе, що інші якраз мають ці ідеальні стосунки, до яких він прагне, а йому просто не пощастило, тому що він помилився у виборі дружини. Ні, це не гаразд. Він не помилився у виборі дружини. Помилковими були його уявлення про шлюб та існування ідеальних пар. Ми повинні заспокоїтися і зрозуміти, те, чого немає у нас, немає ні в кого, а досконалість – доля романів, які найчастіше не мають жодного відношення до реальності. Думка про те, що газон у сусіда зеленіший, що ближній має чимось недоступним нам, змушує нас страждати. Можливо, розуміння деяких простих істин позбавить багатьох людей почуття, які отруюють їм.
Звучить наступним чином. Використовуйте можливості, які надає вам життя, на всі сто. Страждати через те, що все складається не так, як ми собі уявляли, не тільки марна справа, а й ознака інфантилізму. Ох, ці лікарі людських почуттів ніяк не навчаються користуватися комп'ютером, подумав Роберто, згадуючи, як часто до нього зверталася за технічною допомогою його подруга Адріана, психолог. Він ще раз уважно перевів адресу у рядку «Кому» Email Protected. Рофраго. Не залишалося жодних сумнівів. Лист був надісланий на його адресу. Він ще раз уважно перевірив адресу у рядку «Кому» Email Protected. Рофраго. Не залишалося жодних сумнівів. Лист був надісланий на його адресу. Декілька хвилин він нерухомо дивився на екран. Він намагався розгадати таємницю походження імейлів, оскільки комп'ютерна безграмотність Лаури не здавалася йому задовільним поясненням. Дійшов висновку, що адреса електронної пошти таємничого Фредді швидше за все схожа на нього. Розподіл вільних адрес відбувається автоматично і достатньо лише невеликої відмінності, щоб було створено новий обліковий запис. Зважаючи на все, Фредді, як і він сам, не зміг зареєструватися під власним ім'ям і використав або частину свого прізвища, або прізвисько свого собаки, або Бог знає що ще. Його адреса могла бути схожа на Родріго, Родрего або Рофрага. Та Лаура його неправильно записала. В результаті одна людина не отримує потрібний матеріал, а інша шле і шле повідомлення, які ніколи не дійдуть до адресанта. Чудово! Ось все й стало на свої місця. Але що ж тепер? Якщо у вихідні видасться вільна хвилинка, Роберто розставить усі крапки над «і» і сповістить Лауру про помилку, а вона знайде справжню адресу Фредді Рофраго. Роберто вирішив, що це його прізвище. Він вимкнув комп'ютер і попрямував до офісу. Кілька рядків, написаних Лаурою, весь день не виходили в нього з голови. А коли надвечір подзвонила його дівчина, він вкотре вплутався в одну з численних і нескінченних сварок, які вже стали звичними. Крістіна скаржилася, що він ніколи не має на неї часу. Коли він не працював, то відпочивав від роботи, а коли не був зайнятий ні тим, ні іншим, то сидів за комп'ютером, з головою поринувши у віртуальну реальність.
Роберто теж скаржився. Крістіна надто вимоглива. Вона має зрозуміти, що інтернет для нього є єдиним способом відпочинку, і він має повне право отримати трохи задоволення у вільний час. Так, звичайно, поруч зі мною ти не отримуєш задоволення, парирувала Крістіна. Загалом не завжди, відповів Роберто, що, як він визнав пізніше, з його боку було зайвою відвертістю. Це коли ж? Коли ти мене доводиш своїми докорами та претензіями. На тому кінці дроту почулися гудки. Продовжуючи тримати в руці телефонну трубку, Роберто згадав останню сварку з Кароліною, своєю попередньою дівчиною, і йому на думку спала фраза з прочитаного вранці. Ті самі ситуації, у яких змінився лише партнер. І ще він згадав, кожен говорить тільки про інше. Адже це правда, саме так вони поводяться з Кристиною під час кожної сварки. Це і поклало край їхнім стосункам з Кароліною. Насправді, він розлучився з нею саме тому, що вірив, з іншою жінкою все буде інакше. Того вечора він залишив офіс трохи раніше, ніж звичайно. Він хотів перечитати листа Лаури. Щойно увійшовши до квартири, він кинув піджак на крісло біля дверей і ввімкнув П К. Цього разу програми завантажувалися повільно, як ніколи, але він терпляче чекав. Нарешті він відкрив пошту і натиснув на «Посилаю тобі». Ось воно. Він відредагував текст та скопіював його в текстовий редактор. В архіві «Посилаю тебе крапка док». Він знайшов ті фрази, які міцно засіли в його пам'яті. Виділив їх жовтим кольором, а також наголосив на нових. Залиш мрії про ідеальну пару. Те, чого немає у нас, немає ні в кого. Використовуйте можливості, які надає життя, на всі сто. По дорозі, що веде до кохання, неминуче доводиться долати труднощі. Їм опанувала ціла гама суперечливих почуттів – здивування, хвилювання, сором і сум'яття. У своєму житті він уже кілька разів відчував дивне відчуття, що доля чудовим чином підносить йому те, чого він у цей момент найбільше потребував. Він згадав день, коли познайомився з Крістіною. Минуло вже понад рік. У його душі панували смуток та розпач. Біль від розлучення з Кароліною призвела до того, що вершина айсберга його депресії з'явилася на поверхні.
Протягом трьох тижнів він не зміг змусити себе вийти на двір. У своєму добровільному ув'язненні він не відповідав на телефонні дзвінки доти, доки не вмикався автовідповідач. Так накопичувалися повідомлення, які він періодично видаляв, навіть не прослухавши. Одного вечора він, не знаходячи собі місця від нудьги, вирішив поміняти вітання на автовідповідачі. Він хотів наговорити наступний текст: «Я виїхав, не залишайте повідомлень, їх ніхто не прочитає». На його думку, це був рішучий, майже героїчний спосіб виправдатися перед друзями і не плекати їхні надії на відповідь. Але коли він підняв кришку панелі телефону, щоб записати повідомлення, касета закрутилася і почувся голос. «Привіт, це Крістіна. Ми не знайомі. Твій телефон мені дав Феліпе. Я перейду одразу до справи. У суботу намічається грандіозна вечірка, і мені дуже не хочеться йти одній, вірніше, без пари. Феліпе каже, що ти світовий хлопець, веселий та розумний, а саме такий мені і потрібний. Якщо це правда і в тебе є бажання провести час у приємній компанії та побувати на приголомшливій вечірці, подзвони мені на номер шість три один два чотири три сім шість. До п'ятниці. Якщо Феліпе мене, мене обдурив, і ти не такий, як він думає, перепрошую, я помилилася номером. Як відтворити повідомлення, якщо він не натиснув жодної клавіші? Загадка. Чому Феліпе, з яким він був ледве знайомий, розповідав про нього подібну нісенітницю? Загадка. Що про себе уявляла ця жінка, щоб кидати йому подібним чином виклик? Загадка. Він зателефонував. І ось перед ним була нова загадка, яка не піддається розумному поясненню. Жінка-психолог, з якою він не знайомий, посилає свої думки на тему любовних стосунків із однієї частини світу якомусь типу в іншій точці планети. Ці нотатки приходять до нього, Роберто, без жодної видимої на те причини і містять поради, яких він так гостро потребує. Чарівно. Роберт, Роберто завжди вважав, що через подібні випадки забобонні люди стають віруючими, а схильні до езотерики – фанатами свого вчення. Незалежно від того, існує один Бог або сто тисяч, і ті, і інші з давніх давен використовують свою віру у всемогутнього, щоб пояснити, нехай і найфантастичнішим чином, те, що не піддається логіці, знаходячи в ідеї божественності втіху і впевненість у тому, що доля кожного з них окремо не просто віддана на волю випадками. Роберто часом думав, що й сам, мабуть, заспокоївся б, якби зміг повірити, що є хтось відповідальний за його майбутнє, або переконати себе, що його долю десь прописано до найменших подробиць.
На жаль, до Роберто це не стосувалося. Він міг допустити лише випадкові збіги. Щось незрозуміле, що іноді відбувається у житті кожного з нас. Випадковість. Щасливий випадок. Перетин енергетичних потоків. Він шукав у пам'яті слово, яке б йому допомогло висловити свої відчуття. Він нещодавно дізнався, що стати господарем своєї долі можна лише навчившись називати речі своїми іменами. Лягаючи спати, він все ще продовжував пошуки, які вислизали, вислизаючих від нього слів. Так, перебираючи в думці купу слів і фраз, він поринув у сон. Вранці він прокинувся, підскочивши на ліжку. Зважаючи на все, йому снився кошмар, бо вся постіль була, була зім'ята, а простирадла, згорнуті в грудку, валялися на іншому кінці кімнати.